В Миколаєві обговорили питання впливу громадськості на забезпечення населення якісними житлово-комунальними послугами, а також стан нормативно-правової бази. Ініційовано дискусію Всеукраїнською громадською організацією Асоціація сприяння самореалізації населення та Фондом розвитку міста Миколаєва в рамках реалізації проекту «Житлово-комунальні послуги під контроль громадськості».
Сегодня у нас уникальное мероприятие. Собралась экспертная среда со всех областей юга Украины, можно так сказать, представители власти, департамент Ж К Х, соорганизатор этого круглого стола, Всеукраинская общественная организация Ассоциация содействия самоорганизации населения, Фонд развития города Николаева. Вот мы проводим такой круглый стол.
Однією з ключових реформ, визначених органами державної влади в Україні як пріоритетна на найближчі роки, є реформа системи житлово-комунального господарства, адже стан цієї галузі найбільшою мірою відображається на умовах та якості життя мільйонів громадян.
Проект, который сегодня реализуется Всеукраинской ассоциацией, это всеукраинский проект. Проект, поддержанный целой группой э, известных доноров, таких как Pact Incorporation, э, в, которые объединили э, Фонд Відродження, Фонд Східна Европа. То есть группа донорских организаций решила, что это приоритетное направление. И ассоциация взялась за реализацию такого важного и интересного проекта, как повышение качества жилищно-коммунальных услуг благодаря общественному контролю и участию общественности.
В рамках проекту вже проведено аналіз існуючої нормативно-правової бази по наданню житлово-комунальних послуг в місті Миколаїв, Луганськ, Київ, Одеса, Запоріжжя, Львів. В Миколаєві результатом цієї роботи стало аналітичне дослідження «Механізм впливу жителя міста на якість житлово-комунальних послуг в місті Миколаїв». При цьому мова йшла як про аналіз існуючої нормативно-правової бази, так і про перспективи її вдосконалення, вироблення проєктів необхідних нормативно-правових актів та внесення змін в існуючі.
Первое, что мы сделали, мы проанализировали действующую законодательную базу и базу подзаконных нормативно-правовых актов в области предоставления услуг жилищно-коммунального хозяйства и попытались выяснить, насколько нынешнее законодательство пригодно для того, чтобы граждане, чтобы органы самоорганизации населения могли участвовать в этом процессе.
На думку авторів дослідження, одна з проблем Ж К Г полягає у відстороненні жителів, споживачів житлово-комунальних послуг від постачальників і виконавців послуг. В цілому ж останні роки міська громада зіткнулася з низкою викликів та загроз у цій сфері.
Сегодня Всеукраинская ассоциация стремится вместе с властью реализовать новую государственную политику в области э, гражданского общества. Наша с вами скромная задача Создать механизмы участия граждан, механизмы активизации тех людей, которые чувствуют себя ответственными за то, что происходит не только в их личной семье и в личной жизни.
Ми запитали в миколаївців, чи знають вони про реалізацію такого проекту та як контролюють свої житлово-комунальні виплати.
Каждый месяц плачу за них элементарно, слежу за оборотом книжки. Ничего, в принципе, сверхъестественного.
А я живу в общежитии, у нас там все сами насчитывают.
А нет, первый раз слышу. <laughs> Как контролируешь? По книжкам смотришь, оплачиваешь, как контролировать можно?
Альона Коганчук, Станіслав Пелешок, ТАК ТІВІ.